Вітаю, мене звати Vitaliy Kovach, я професійний сомельє, і сьогодні будемо з вами розмовляти про один із найвідоміших лікерів у світі, який зветься самбука. Перший рецепт був виготовлений у 1851 році. Хтось її просто називає горілка з анісу, але треба розуміти, що це недостовірно, тому що вона виготовляється іншими шляхами, а саме береться просто чистий спирт і шляхом мацерації виготовляється напій з додаванням, звісно, цукру і інших елементів, про які нам виробник, звісно, не говорить. Чому все-таки вона настільки відома всьому світі? Перший елемент був пов'язаний з медичним аспектом. Це те, що після трапези споживаєте невеличку дозу самбуки, і таким чином дійсно система травлення покращується і ви себе почуваєте дуже добре. На сьогоднішній день маємо декілька різних видів подач самбуки. Один із самих традиційних, ось у мене на столі, три зернятка кави. Італійці так люблять споживати, тобто в чистому вигляді. Одне зернятко вони називають багатство, інше зернятко вони називають здоров'я, і третє – це успіх. І таким чином ця подача називається кон моска. Моска в перекладі буде з мухами, тому що, схоже, напевно, на три сидячих мухи. Нас же в слов'янському світі прийнято споживати самбуку по-іншому. Взяти два бокала, якийсь з них пустий, де будуть зернятки, в іншому є самбука, ми його підпалюємо, провертаємо, виливаючи в порожній бокал самбуку. А з того, який залишився, так як він знаходиться вже верх ногами, просто за допомогою трубочки вдихаємо пари, які залишились. Одним словом, є і навіть екстремальні подачі самбуки, коли гість дає згоду на те, щоб самбуку в прямому сенсі підпалили прямо в роті самого гостя. Але це є дуже екстремально. Давайте продегустуємо самбуку і все-таки на практиці зрозуміємо, чому вона заслуговує нашої уваги. А до речі, звідки походить назва самбука? Насправді, головним, скажімо так, родоначальником цього рецепту є Луїджі Манці, який майже 100 років назад зробив перший рецепт самбуки, і є одна із версій, що вона зветься самбука, тому що він в прямому сенсі ховав свій напій в невеличкій капличці і таким чином назвав це місце Санта Бука, що значить Санта – свята, Бука – дирка. І на сьогоднішній день ми маємо трансформацію це в самбука. Хто ще, звісно, пов'язує цю назву з квітками бузини, але треба говорити відверто, що бузина, якщо навіть і є в окремих рецептах самбуки, вона є в невеликій кількості, якісь паралелі, напевно, не вартує проводити. Ну що, давайте дегустувати, тому що самбуку знають всі. Самбука завжди має такий освіжаючий, гострий аромат. Цей аромат, в принципі, є родзинкою цього напою. В інших державах є подібні алкогольні напої, їх дуже багато, які зроблені на основі анісу.
Враховуючи, що це лікер, то він дуже солодкий, він так само може дуже гарно поєднуватися в різних коктейлях. Специфічний освіжаючий анісовий смак та аромат додає завжди напою якоїсь такої свіжості, такої іскристості. Ну і звісно, якщо традиційно споживати його з кофейними зернами, то досить інтенсивний смак кави він буде десь перебивати. І таким чином ви отримуєте якусь таку совокупність важливих для італійця, все-таки лікер народився в Італії, смаків. І, до речі, італійці часто п'ють іще каву, яку називають кафе коретто, куди в каву просто додається лікер самбуки. Таким чином ви отримуєте зразу, в принципі, ту саму складову поєднання ароматів, але вже в гарячому вигляді. Можна додати і до морозива, і до десертів, і будь-куди. Тому що коли перед вами є якісний, унікальний лікер, то його можна використовувати де заманеться. А я вже в свою чергу бажаю, так як італійці вибирають три зернятка кофейних, по причині кожного здоров'я, успіху та багатства.